Я чув, як вона плаче кожної ночі. Тонкий тихий схлип за стіною, ледь чутний, як у примари, що сумує за життям. Одного разу не витримав, постукав. Ви в порядку? Тиша. А потім тихий голос. Вибачте, ви перший, хто запитав. На ранок сусідка виїхала. Але коли я розбирав її кімнату, то побачив на підлозі рівний шар пилу. Ліжко було не розстелене, а в кутку стара газета з датою річної давності. Самотня жінка знайдена мертвою у своїй квартирі. І я подивився на стіну і почув легкий схлип.